Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Сьогодні ми поговоримо з вами трішечки про медицину у Словаччині, а також про б'юті послуги і ціни на них. Розпочинаю я своє відео з відвідування поліклініки. Хочеться сказати, що коли в Україні розпочалася війна і у Словаччину приїхало дуже багато людей, які потребували захисту, то спеціально для українців у Братиславі, у столиці Словаччини, була створена спеціально лікарня. Там працюють українські лікарі, а також медсестри. Вона невеличка, там десь приблизно 3-4 кабінети, є терапевт, гінеколог, також є психолог, є така невеличка реєстратура. І дуже, знаєте, так комфортно ти там себе відчуваєш, тому що не всі люди розуміють словацьку мову, і коли ти приходиш і ти спілкуєшся своєю рідною мовою, то це досить таки приємно. Відвідування в такій поліклініці безкоштовне, але деякі аналізи, які потрібно зробити, вони коштують додаткових грошей. От я, наприклад, нещодавно відвідала цю нашу поліклініку, скажімо так, українсько-словацьку. От, і, в принципі, я дуже задоволена була прийомом у лікаря, але один аналіз, який у мене взяли, він коштував 25 євро. І як лікар мені повідомив, що і українець, і словак заплатив одні і ті ж кошти. Тому, якщо людина працює і у неї є ще медичне страхування, от, наприклад, як у мене, да, то раз на рік я можу зробити огляд, наприклад, піти зробити рентген у мамолога або здати аналізи на ракові пухлини, ну, тобто і так далі. Якщо б, наприклад, не дай Господь, зі мною щось сталося, і я потрапила у лікарню, то так як я працюю, у мене є медичне страхування, то моє лікування було б безкоштовне. Те, що ви зараз бачите, це не ця лікарня, бо ви бачите, вона досить таки велика.
Це поліклініка, яка знаходиться в одному із районів Братислави. Мій лікар на прийомі запропонував мені пройти мамографію. Я ніколи в житті цього не робила. І, в принципі, у мене немає ніяких ні скарг, нічого. Але я все ж таки вирішила скористатися такою можливістю, тим паче, що це безкоштовно. І от саме зараз ви бачите, да, що я прийшла на прийом в звичайну поліклініку словацьку зробити мамографію. Результати, мені сказали, будуть готові через 2 тижні, тому через 2 тижні я ще раз сюди завітаю. От, звісно, довго, да? Якщо ти зробив рентген, то одразу все зрозуміло, чи є щось, чи немає, але, ну, на жаль, у словаків так, <laughs> це все затягується досить таки надовго. Ну, це, в принципі, таке основне, що я хотіла вам сказати. Якщо у вас з цього приводу є питання, ви можете написати у коментарях, і я, якщо буду знати відповідь, то я обов'язково вам відповім. Як ви бачите, лікарня звичайна, нічого такого суперового, дуже схожа на нашу українську лікарню. І знаєте, ще було приємно, що коли я прийшла на рентген і спілкувалася зі словацьким лікарем, то трішечки я вже розумію словацьку мову, так як я тут вже майже 9 місяців знаходжуся, то нам було легко в спілкуванні, і я ну, досить таки, знаєте, розуміла, що вона від мене вимагає. Дуже така приємна лікарка, я їй дала своє медичне страхування, і тобто цей рентген мені вийшов безкоштовно. А так би я, якщо б не було медичного страхування, так би я за це заплатила кошти. Ну, якщо коротко, ось так, про медицину у Словаччині. Знаходжуся в одному із районів міста Братислави, називається Ружинов. І на вигляд звичайний багатоповерховий будинок, але ви тільки подивіться, який він гарний. Хтось добре постарався. Підійду поближче, щоб вам було видно. Це все намальовано.
Дивіться, яка краса біля під'їзду. Нарцисики. Підемо далі, подивимося, що з цієї сторони. Вхід у під'їзд. Тут мак. Тут теж. Гляньте. Ну, я не знаю, як можна пройти мимо такої краси <laughs> і не познімати відео. Дуже гарно. Ящикова, 18 адреса. Ось такий, здавалось би, звичайний будиночок. А з цього боку теж щось намальовано. Так, теж намальовано. Ну, а тут вже все. Краса закінчилася. 8 березня знімаю відео. Подивіться, як квітнуть кущі вже у Братиславі. Все таке гарне, зелене, ялинки, пташки щось збирають з таким рожевим носиком. Навіть ніколи не бачила такої пташки. Ану, йди ближче. Нарцисики.
Біля звичайних будинків. Люди з собачками гуляють і одразу прибирають, якщо собачка сходила у туалет. Ось такі жовтенькі нарцисики. Дивіться, які дрібнесенькі. Люблю бувати в якихось місцях перший раз. Іти, так все розглядати. Взагалі-то я йду на нарощування вій після роботи у п'ятницю, 8 березня. Це вже другий раз у Братиславі я йду до майстра по нарощуванню вій. Перший раз мені не сподобалося. Мене так очі пекли, червоні були дня три. Ну і вії трималися недовго, пару тижнів всього. Тому знайшла іншого майстра і йду до неї в перший раз. Подивимося, як вона зробить. Нарощування вій, така середня ціна у Братиславі 2D 30 євро. Але ще вони додатково беруть гроші, коли знімають вії від попереднього майстра. Коли, наприклад, прийдеш другий раз і вона буде знімати вії, то вона за це гроші не бере. Це якщо після попереднього, то вони беруть гроші. Ну так всі роблять і в Україні теж. Подивимося. Попереднього разу з мене взяли 35 євро. 30 за нарощування і 5 за те, що зняли вії, які вже відросли, там такі, знаєте, були не дуже. У нас така погодка похмура. Так, мені треба номер 13 будинок. Я йду по навігатору.
Але щось я заблукала, напевно. Йду, так все розглядаю. <laughs> І забула вже, куди йду. Зараз ми підійдемо до цього дерева, я вам покажу, яке воно гарне. І буду вимикати камеру. Дивитися у навігатор, куди мені далі йти. Дивіться, яка краса. Супер. А он, які кущі жовті. Як я люблю весну. Я думаю, багато людей любить весну. Я вже все. Результатом задоволена за те, що вона знімала старі війки, гроші додатково не взяла, тільки 30 євро, як і домовлялися. Подивимося, як будуть носитися війки. Якщо буде все добре, то піду ще раз до дівчини, дуже така приємна, наша україночка з Херсону. Дівчина, живуть тут вже 2 роки. Казала, що ховалися у підвалі і потім виїхали. Так що ось такі справи. Підтримуємо своїх <laughs> українців. Перший раз, коли проходила, не звернула увагу на ось такий паркан у вигляді олівців. Дивіться. Прикольно. Це школа. Задній вигляд такий має. Сьогодні у нас неділя. Я зробила всі свої справи, відпочила. І зараз їду на манікюр. Ось такий він у мене зараз, червоного кольору. Що буду робити, ще не вирішила. Або залишу червоний, але більш іншого відтінку, або зроблю такий Такий колір сиренєвий. Подивлюся, не знаю. І ще записалася після манікюру на педикюр. Чекаю на автобус. Він буде через 4 хвилини. У вихідні дні автобуси рідше їздять, ніж у звичайні робочі дні. У мене такий влог вийшов цей раз. Такий, знаєте, <laughs> б'юті-влог і лікарський ще в переміжку. Ну, якщо я вже почала вам розповідати про ціни у Братиславі на б'юті-послуги, да, то вже ж треба ж сказати і про манікюр та педикюр. Ну, вже в якомусь відео я говорила, що ціни різні на такі послуги, і якщо порівняти ціни в Україні, то тут, звісно, набагато дорожче. Ну і заробітні плати тут вище, ніж в Україні. Тут вигідно <laughs> працювати у Словаччині і їздити, робити все, що потрібно в Україну. І зачіски, і фарбування волосся і так далі. Може, так хтось і робить. Я теж, коли у мене є можливість, я в Україні, я завжди записуюсь до свого перукаря і фарбуюсь, стрижусь. От. Тут навіть я ще і не шукала собі майстра, щоб він мене фарбував та стриг. Так, по цінам на манікюр та педикюр. Ціна от 25 євро. І на те, і на інше. Але, як я вам і сказала, ціни різні. Є 30, 45, ну і навіть більше. Це залежить, до якого майстра ти потрапиш і де цей майстер працює. Якщо вдома, то це буде дешевше, якщо в салоні краси, то, звісно, дорожче. Тому що майстру теж треба зарплата, і салон краси бере відсоток за кожного клієнта. Тому і ціна, звісно, вище буде. От, мій майстер працює і вдома, і в салоні. От, ну, але я поки їжджу до неї додому. Це ще не мій автобус, мій 61-й.
Дівчина, у якої я роблю, я її дуже довго шукала, бо теж не могла спочатку знайти нормального майстра. Піду на манікюр, походила тиждень, щось відслаюється, обламується, нігті взагалі не трималися. І я переживала, що треба буде мені <laughs> ходити без гарного манікюру. Але все ж таки я знайшла дівчину. В принципі, мені подобається, як вона робить, і приємно у спілкуванні, і ціна мені підходить. Жінка наша українка. От, так що ось такі справи. Оце вже мій автобус. На цьому буду завершувати влог. Ні, ще, можливо, покажу, який же манікюр у мене буде сьогодні. <laughs> А потім вже скажу вам пока-пока. Свіженький, новенький манікюрчик. І такого ж кольору нафарбували нігті на ногах. Супер. Весняний. На вулиці вже темно. Чекаю на свій автобус. На цьому буду завершувати своє відео на сьогодні. Дякую вам за увагу, за те, що додивилися його до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого. Скоро зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока.